Доброго ранку, любі дітки! Давайте разом зі мною робити руханку. Жила була у небі, білесенька хмаринка, Блахисну синє небо, було їй хатинка, літала під небесі і балась із сонцем маринками. Пішка твоя і зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і звейлива, немов, її світлинка, вони співали разом і бавилися з сонцем, а сонце посміхало. Усмішка твоя, бо весняні усмішка твоя.